Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Рой Джонс-молодший заявив, що побив би Бівола та Бетербієва. Ламонт Роуч про майбутній бій проти Джервонти Девіса. Дюбуа нокаутував Усика. Вердикт легендарного промоутера. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дванадцятого жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Легендарний американський боксер Рой Джонс-молодший вже вибрав свого фаворита в майбутньому бою за титул абсолютного чемпіона в напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом, що пройде дванадцятого жовтня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Джонс, який сам свого часу був абсолютним чемпіоном у цій вазі, коли для цього потрібно було ще три пояси, впевнений, що зміг би перемогти обох хлопців, однак він визнає, що такі поєдинки були б складнішими. Бівол через його боксерські навички та ноги був би складним завданням. Через його рухливість і ноги його не так легко спіймати, як думають люди. З Артуром було б непросто через його ударну силу, він справді один із найсильніших панчерів, які коли-небудь бачив дивізіон. Ти просто не можеш дозволити йому потрапити по тобі, бо це зовсім інший тип панчера. Я все ж таки думаю, я впорався б з ним швидше, ніж з Біволом, але він би був проблемою в іншому відношенні, сказав Джонс. Власник титулу дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч поділився думками про бій проти чемпіона дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонти Девіса. З усією повагою, я не Френк Мартін, у Френка немає необхідного досвіду. Як усі могли бачити, це не означає, що я просто говорю дурниці чи щось таке. У нього не було досвіду, щоб бути на рівні з кимось, таким досвідченим чи вправним, як Девіс. У мене такий самий рівень майстерності, як і у Джервонти. У мене такий самий досвід, як у Девіса. Я маю рефлекси, я маю можливості. У мене, чорт забирай, є ай к'ю. Питання в тому, що змушує людей думати, що я закінчу так само, як ті хлопці, які не мали досвіду та навичок. Це буде нелегка битва, ми це все знаємо. Він, чорт забирай, хороший боєць, сказав Роуч. Нагадаю, Джервонта достроково переміг Мартіна в восьмому раунді шістнадцятого червня. А ось бій Роуч Девіс пройде на арені Toyota Center в Х'юстоні чотирнадцятого грудня.
Чемпіон W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд поділився думками про володаря титулу W B O у першій напівсередній вазі Теофіма Лопеса. Спочатку Кроуфорд прокоментував боксерське резюме Лопеса, після чого той назвав його повією. «Скажеш мені, що я повія, коли я тебе побачу? Тобі потрібні гроші, маленька сучка. Ти ні з ким не можеш побитися, і ти це знаєш. Просто намагаєшся зберегти своє ім'я актуальним. Топ Ренк привела тебе туди, де тебе мають, дрібна сучка», написав Кроуфорд у Твіттері. Бен Шалом, промоутер боксера суперважкої ваги Мартіна Баколе, розповів, коли його клієнт може вийти в ринг. Сподіваюся, у грудні ми матимемо великий бій, який ми оголосимо. Я сподіваюся на андеркард реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі у Саудівській Аравії двадцять першого грудня. На запитання, чи буде суперником Джан Джилей, Шалом не розкривав подробиці. Я не хочу говорити надто багато. Побачимо, що буде. Для Мартіна це був вихор. Нам довелося бути дуже терплячими. Для мене він найнебезпечніша людина у дивізіоні. Він хлопець, з яким ніхто не хоче битися, додав Шалом. Нагадаю, Баколе у серпні нокаутував Джареда Андерсона. Ну і на завершення, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року український боксер Олександр Усик, який володіє титулами чемпіона світу за версіями W B A, W B O та I B F у надважкій вазі, успішно захистив свої пояси у бою проти претендента від W B A британця Даніеля Дюбуа. Усик переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді, однак у п'ятому раунді стався спірний момент. Дюбуа завдав удару в область корпусу, після чого Усик опинився на рингу. Рефері вважав, що удар був нижчим за пояс, тому не почав відлік і дав українцеві час відновитися. Це рішення викликало розбіжності, і не всі з ним погодилися. Наприклад, відомий американський промоутер Боб Арум, який працює з командою Дюбуа, на основі телетрансляції висловив думку, що удар був законним і це мав бути нокаут. Дюбуа завжди був талановитим. Я дивився його бій з Усиком по телевізору, і з того, що я бачив, Дюбуа нокаутував Усика. Я не думаю, що це був удар нижче поясу. Він був прямо по лінії поясу, а якщо так, то Усик не зміг би піднятися ні за десять, ні за тридцять секунд. Він би не зміг піднятися навіть за хвилину, і Дюбуа став би чемпіоном, сказав Арум. Варто нагадати, що Даніель таки став чемпіоном, отримавши титул I B F без бою, і навіть встиг провести успішний захист двадцять першого вересня, нокаутувавши зіркового співвітчизника Ентоні Джошуа. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.